Ну, то хорошо, що зробили це, то що, то отлично. Ну так шанс, <laughs> що вступить, а чого ні? Все буде нормально.
Так, чула по телебаченню. Я кажу, треба обов'язково вірити, і воно відбудеться рано чи пізно, тому що всі до цього прагнуть українці, маю на увазі наші громадяни. Хто, думаю, хто з нас не, не був за кордоном, так? Бачить, які там порядки, які там правила, які там, е, як закони діють, і хочеться нам також до кращого.
Чув, я новості дивлюся. Руками, ногами за. Нам треба Європу, ми європейці.
Ну, цілком би позитивно, якщо, ну, приймуть нас Є С, але, ну, без додаткових умов. Ну, ми забагато зробили як для Європи, як взагалі для світу, щоб нам хтось виставляв якісь умови.
Да, читала про це. Добре, ми до цього йшли і прийшли.
Позитивно. Ну, то, що іншим країнам тільки ну, краще, зміни на краще.
Я чула, ну не зовсім, ну так, трошки чула. Угу. То це вже добре, може, щось, щось наладиться в нашій країні. Може, будемо якось краще жити.
Ну, це, звісно, чудово, але от то, що наші сусіди нас не підтримують, це, звісно, прикро. Дуже прикро.
Ну, Україна євроінтегрується, ми маємо розуміти, що ми рухаємося європейським шляхом. І це є один із основних кроків. І якщо ми бачимо, що є деякі країни Є С, не будемо їх так озвучувати, які, ну, намагались деяким чином блокувати, то, ну, все рівно е, є бачення того, що ми рухаємося до своєї цілі і ми її здійснимо.
Ну, ну, я бажаю, щоб Україна туди вступила якомога скоріше. Сподіваюся, що буде більше працювати законодавство. Тобто відповідальності буде більше у всіх органах влади. Але це моя особиста думка.
Ну, для того нам, виходить, наша влада повинна робити все, щоб нашим людям було добре і комфортно жити. Ну, це головне, це наше життя. Все-таки Європейський Союз – це така, якби сполучення могутніх держав, да, які вони дбають про країни, які, можливо, десь економічно слабші.
Без сумніву, позитивно. Ну, я живу в Закарпатті, а Закарпаття є частиною Євросоюзу вже давно. А наші мешканці працюють на Заході, діти вчаться в Євросоюзі, і питання вступу в Євросоюз для мене не стоїть. Ми вже є членами Євросоюзу, але не юридично. Це треба виправляти і закріпити чисто офіційно.